Так, ну що, любі друзі, сьогодні ми дізнаємося, як людина злила півтора мільйони доларів бюджету рекламного та при цьому ще замасштабувалася. Вітаю, Віталій. Мене звати Ігор.
Вітаю, вітаю.
Е, розкажіть буквально три факти про себе, е, яких не знають, ну, люди. Розкажіть про себе.
А, окей, е, ну, напевно, я почну з того, що дуже, я думаю, мало вже знають людей, що взагалі а, хто я такий. <laughs> А, знову ж таки, мене звуть Віталій, я займаюся таргетованою рекламою вже більше трьох років а, в цій ніші. А до цього я займався акробатикою, та років з вісімнадцяти я мандрував, так скажемо, а, країнами та заробляв гроші тим, що я був артистом. А, в принципі, я думаю, звон-, з водних...
А звідки, так, а звідки взялися ці півтора мільйони доларів? Де ти їх взяв? Де ти їх злив?
Давайте так, якщо бути прям чесними, це трошечки менше, ніж півтора мільйона доларів, да, якщо ми будемо за це казати. А, але це все за деякий час а, з роботи з проектами, з а, великобюджетними проектами та також мали, малими бюджетами. Тому це ми можемо так...
А, це не один проєкт, це декілька їх.
Ні, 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 це не один проект, це декілька проєктів, да, за яких, за якийсь час. Тому можемо казати, що це трохи менше і не за один проєкт, на жаль.
От, е, дуже багато людей питають, от скільки часу е, у таргетологів або там в агентстві, або на фрілансі е, уходить часу на роботу?
А насправді це дуже таке, знаєте, каверзне питання, тому що у всіх по-різному. Я працював і в агенціях, і на фрілансі, і в компаніях, і я вам так скажу, а, всюди по-різному. Тому що якщо ми беремо, а, якщо ми беремо систему, а, роботи в агенціях загалом, да, тобто невеликих агенціях, то це full-time як на заводі. вісім годин ми працюємо. Якщо ми беремо, а, результ-, е, точніше, формат результату, то ми можемо працювати і дві-три години, умовно. Якщо ти даєш результати, виконуєш, виконуєш свої кей пі ай, так скажемо, то можеш працювати годину-дві, а можеш і десять.
Ви сказали щось про кей пі ай. Е, давайте пояснимо трошки нашим людям, що таке кей пі ай. Ну,
А, окей. Якщо казати технічно, то кей пі ай – це ключові показники ефективності. Тобто, а, якщо казати по-простому, тобі поставили, да, тобі поставили задачу, умовно, мені треба, щоб ти умовно, е, привів мені там десять лідів, умовно.
для бабушки, так, щоб бабуся зрозуміла.
І якщо ти їх виконуєш, супер, ти виконав кей пі ай. Тому, якщо коротко, то це так.
Прикольно, прикольно. А скажіть, от ви зараз е, працюєте в компаніях чи як фріланс більше?
А, я зараз працюю і в агенції, і на фрилансі. А, в мене виходить це трошечки поєднувати, тому в агенції, в фрилансі, да.
Це, це круто, це круто. А скажіть, е, як ви обираєте от клієнта, якщо на фрілансі, як ви його обираєте, ви спілкуєтесь з ним, по яким критеріям ви відбираєте клієнтів собі? Я розумію, що всіх клієнтів, ну, брати е, не всі підходять.
Да, це правильно. А, ну, дивіться, я, наприклад, більше працюю з св-, своїм досвідом, тому ви-, обираю більше по своєму досвіду. Якщо це, наприклад, якийсь проєкт по, а, бі ту бі сегменту, лідогенерації, умовно, e-commerce, супер, а, для мене це зрозуміла ніша, я можу з цим працювати, та також є таке розуміння бюджетів. Якщо, умовно, е, клієнт е, виділяє там сто доларів бюджету на рекламу, то це неадекватно. І, м, якби, якщо клієнт не хоче розвиватися, то, на жаль, і працювати неможливо. Все від бюджетів та ніші.
А який твій улюблений рекламний кейс?
Блін, ну, напевно, це а, мій улюблений рекламний кейс. А, українська компанія. А, ми працювали з торговельним обладнанням, і от це те, що я вважав неможливим продавати в Фейсбуці, але а, ми, в принципі, отримали а, бюджети, точніше, ми витратили бюджети, отримали на них ROAS дев'ять на бі ту бі сегменти в торго-, торгівельному обладнанні. Тому, як на мене, це такий один з найулюбленіших кейсів. Тому що,
А, ще таке маленьке запитання. Лідформа чи сайт?
ну, дивіться, тут під кожний бізнес це окремо, тому що, давайте будемо чесними, лідформи взагалі вони мають дуже погану конверсію з заявки клієнта. Якщо ми кажемо за сайт, вона має дуже, ну, набагато вищу конверсійну, так скажемо, цінність заявки клієнта. Ну, є на прикладі, там був проект, де умовно з лідформи була відсоток, да, з заявки клієнта приблизно двадцять п'ять-тридцять, і це вже непогано. А на сайті це було приблизно шістдесят відсотків, це під умовний там пригон авто або що. Тому це залежно від бюджетів, від об'ємів, які вам треба.
Окей. Окей. Е, топ три поради, як е, підвищити конверсію продажу.
Ну, дивіться, тут немає прям такої, як топ три. А, тут треба дивитися комплексно та підходити більш комплексно. А, перше, це посадкова сторінка. А, дуже багато, насправді, бізнесів, дуже багато бізнесів помиляється в тому, що коли каже, що таргетолог працює неправильно або щось там налаштовує погано. Тому що, в першу чергу, це ми маємо розуміти, куди ведемо трафік. Якщо посадкова сторінка в нас погана, якщо там немає інформації, або якщо щось незручно для клієнта, то і як би ви класно рекламу не налаштували, все буде гівно. Ну, не буде конверсії. Тому немає універсальної. Це треба дивитися на рекламу, це треба дивитися на конверсію, також треба дивитися на відділ продажу. Це комплекс.
Тобто основного якогось моменту, що зроби ось так і сто відсотків буде підвищення конверсії, немає.
Да ніколи не буде сто відсотків. Це за-, це завжди тест, гіпотеза, це завжди research взагалі проблеми, якщо вона є, якщо її немає, ну, ідеально.
А дуже часто просто клієнти кажуть, що ви поганий таргетолог, тому що ви рекламу запустили якось не туди.
Ну, слухайте, у мене були клієнти, з котрими я починав співпрацю. А, я запускав рекламу, і буквально на, через дві години, дві години мені, е, мене питали, де заявка. Ну, тобто, да, на, буквально ми пропрацювали з такими клієнтами один день, повернули кошти, я повернув кошти, да, клієнту, і на цьому все закінчилося.
Е, Знаємо так, як знаємо.
Тому що буває.
Так, а скажіть, будь ласка, ви, таргетологи, повертаєте кошти, якщо щось пішло не так? Тому що зазвичай кошти не повертаються, тому що вам заплатили за вашу роботу. А все інше то вже обговорюється. Так, і от таке питання. Топ одна звичка для таргетолога, для того, щоб бути ефективним в роботі.
Ну, дивіться, це моя звичка, напевно. Я не знаю за топ або не топ, але моя звичка — це кава зранку. Ну, без неї, тобто я, <laughs> ну, да, це кава зранку, я без неї просто не функціоную.
Кава? Для мене це музика. Linkin Park, One Love. Окей, а, е, головне таке питання стосовно заголовку нашого відео. А, з якими проблемами стикаєшся, коли від, відливаєш досить великі бюджети?
Ну, дивіться, це все знову ж таки залежно від проекту, від гео, а, де ви працюєте. Тому що якщо, умовно, ми кажемо за там ринок tier один, то, ну, є невелика, невеликі ризики.
Секундочку, а, поясни, що таке tier один.
Окей, а, якщо ми кажемо за ринки, да, там, для нашої реклами або взагалі для торговлі, да, це взагалі йде там з торговлі, то наш весь всесвіт, да, там, точніше не всесвіт, боже, е, світ, а, поділяється на ринки. А, є tier один, tier два, tier три та tier чотири. А тіри – це платежеспособна аудиторія, тобто де найбільше, да, платежеспроможна аудиторія, де найбільше людина може витрачати грошей.
Платежеспроможно.
І, наприклад, в tier один входить а, Сполучені Штати, Канада, а, Австралія, Німеччина також входить, ну і такі типу країни. Наприклад, Україна – це tier три. Ми не настільки а, платежеспроможні, да.
Але, але ми продаємо заводи, вертольоти, гелікоптери, пробачте.
Ну, <laughs> да, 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 да. Ми більше кажемо за мас-продукти, да, не більше бізнесові бі ту бі.
А, так, і скажи мені, які проблеми стикаємося все ж таки, коли заливаємо на великі бюджети?
Да, повернемось до цього питання. А, знову ж таки, все залежно від проєкту. Давайте ми беремо Україну, а, тому що тут є, є проблема з масштабуванням, тому що можна перебити самому, самому собі аукціони. Тому що в нас аукціони в Україні не дуже сильно, а, да, перегрі-, перегріті в деяких нішах, і а, інколи ти просто втикаєшся в поріг а, бюджетів. Наприклад, якщо ти там витрачаєш тисячу доларів daily, а цього може бути просто забагато, тому що в тебе не вистачає, ну, то в тебе немає стільки аудиторії, в тебе немає стільки конкуренції, і тобі просто зі збільшенням бюджету ти просто збільшуєш собі ціну за продаж або заявку. Тому треба, знову ж таки, шукати середню.
А, так, я з тобою абсолютно згоден, тому що була така ситуація, ми витрачали на одну компанію сто тисяч гривень, а відкручується тільки п'ятдесят відсотків. Тобто більше воно не хоче, ну не можу, все, все, стоп.
Ну, буває таке, буває таке.
І починає рости е, ціна за заявку, ціна за результат. І коли звертаюся до підтримки, як так, на жаль, аукціон не відкручує певний бюджет. Ось і все. Так, це ос- основна проблема. А скажи, з малобюджетними компаніями ти зараз працюєш? Там сто, двісті, п'ятсот, до, до тисячі доларів.
О, див... е, на місяць або на день?
Так, так, на місяць.
А, окей, да, я працюю.
Чи тобі це вже не цікаво?
Ну, дивіться, е, завжди взагалі е, з такими бюджетами ми маємо попереджати клієнта, тому що є взагалі банальний е, прорахунок е, витрат на условно послуги, на рекламу, на товар, на закупку і так далі. Якщо навіть ми, давайте просто уявимо, що ми з а, клієнт заходить, в нього п'ятсот доларів на рекламу. Мої послуги коштують, наприклад, там чотириста п'ятдесят, п'ятсот, неважливо скільки коштують, плюс-мінус однаково. І ми маємо розуміти, що якщо мені клієнт дасть е, п'ятсот доларів на рекламу, і ми зробимо йому R O A S там умовно а, навіть п'ять, та ми маємо рахувати.
Так, поясни, що таке R O A S.
Окей. А R O A S, якщо з англійської, це Return of Ads Investment, це
Так, ні, ні, почекай, почекай, давай, щоб бабуся зрозуміла. Максимально простими.
окей, це, це повернення, да, це умовно, давайте так, ми, ми вклали одну гривню, а отримали там а, п'ять гривень назад. Це R O A S умовний п'ять. Тому ми вклали п'ятсот доларів, м, окупність, да, з ефективності реклами.
Тобто окупність ефективності реклами.
Тому давайте уявимо, якщо ми умовно а, вкладаємо п'ятсот доларів в рекламу, мої послуги стоять п'ятсот доларів, ми е, з R O A S п'ять а, заробляємо дві з половиною тисячі брудними грошами. І умовно давайте уявимо, що а, маржинальність а, продукту, да, мого клієнта там а, двадцять відсотків. Клієнт нічого не заробляє, він ще й в мінусі. І клієнт буде казати, тобто, ну, да, де гроші, ти погано працюєш.
Так. Де гроші, де заявки? Продажів нема.
Але ми, треба, щоб було розуміння.
Окей. А скажи, будь ласка, топ три фейли е, при запуску реклами твоїх.
Блін, ну я не можу сказати прям топ три фейли. Фейли, звичайно, були, але ну, такий фейл. А, одного разу я запускав рекламу на сайт, це була Education ніша, і я просто виключив всіх людей, які а, були на сайті. А мені вони були <laughs> потрібні. Я просто не помітив цього, і ми прокрутили так десь дня три. Потім я тільки помітив, тому що ціна за заявку була дуже завелика, і якби ми все пофіксили. А, ну, ще, можливо, були фейли по типу текстів, а, плюс ще був а, разочок фейл з сторінками Ф Б.
Ладно.
Умовно, у мене про- декілька продуктів. Я запускав рекламу, і я просто не помітив, а, що запустив рекламу з іншої сторінки. Тобто, умовно, якщо ми м, продаємо часи, а запустив їх зі сторінки е, там кросівок. Але це умовно.
А, я гадаю, ну там, там можливо, так, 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 це можливо помилитися.
Це було.
У мене була така схожа ситуація, а, але в мене показувався, показувався правильний аккаунт, правильна реклама, але <laughs> реклама показується на іншому аккаунті. Це був баг Фейсбуку. Це, це нормально, таке буває.
Таке також буває.
Або е, коли виставляєш бюджети, там сто п'ятдесят доларів на день, все окей.
Е, потім вирішив, та ні, поставлю трошки більше. Передумав, оновив сторінку і чомусь <laughs> в мене поставило півтори тисячі доларів.
Хм.
<laughs> Мені клієнт каже, що за фігня? <laughs> А, тобто було чотири оплати за день.
Ні.
Це таке.
Ні, насправді, да, таке не рідкість, тому що сам Ф- Фейсбук, він інколи, ну, багає, лагає. Тобто ти оновлюєш сторінку, наприклад, виставляєш бюджети, запускаєш рекламу, все наче окей, заходиш потім перевірити і дивишся, а там вже умовно не двадцять, а двісті. Ти такий, ну, ну, ну таке буває просто.
Хоча зазвичай воно повинно видавати стандарт двадцять доларів.
Ну, умовно, так.
А, і ще головний фейл, я е, відчув це буквально вчора, а те, що аудиторія не відповідає дійсності.
Да.
Тобто ми, наприклад, налаштовуємося на реклами, робимо звуження там бара, ресторану, тому що ми, нам потрібні ці люди. А заявки залишають діти або боти. Тобто це велика проблема стала.
Це не рідкість.
І зараз порада вам: пишіть підтримку, фіксуйте, фіксуйте ці всі аккаунти, які вам пишуть, а, та пишіть підтримку, щоб вони вам повернули кошти. Ми відлили там за два-три дні шістсот баксів, результату ноль. Почали аналізувати, можливо, проблема в посадковій сторінці або в самих налаштуваннях, то підтримка вже сама, ну, вона іноді не знає, що вам навіть порадити, що ви іноді, як якщо ви таргетолог з досвідом, то ви набагато більше знаєте інформацію, ніж сама підтримка. Особливо лазейки, які можна це обійти. Але а, можна вимагати від Фейсбуку компенсацію за неефективну рекламу. І вони будуть повертати вам кошти а, у вигляді купону. Це нормальна процедура. І, на жаль, аудиторія зараз дуже багато не відповідає дійсності. Це так, так є.
Мгм.
Як би ти в такій ситуації робив?
Якщо аудиторія не відповідає дійсності,
В дійсності так.
ну, дивись, це треба розуміти, що, наприклад, такий фактор, як діти, вони, він завжди буде в Фейсбуці. Якщо умовно ми кажемо за Google, там також це можливо, але в Фейсбуці це більш частіше, тому що, скажімо, ограничень, да, немає таких, як не показувати рекламу дітям або не давати їм там. Якщо ви хочете максимально уникнути, це максимально усложніть, да, саму воронку, да, до якої клієнт буде дійти, щоб, наприклад, залишити вам заявку. Але така проблема є і, на жаль, з цим нічого не зробиш.
О, ти сказав, що ти зараз поєднуєш компанію фріланс. А скажи, де тобі легше? З чим тобі легше працювати? В компаніях чи фрілансі?
А, ну, дивіться, все залежно від, знову ж таки, компанії та фрілансу. А, взагалі, взагалі, а, класно масштабуватися через фріланс. Але ми маємо розуміти, що є свої ризики. Завжди є свої ризики. А, Тому я не можу казати, якщо ви тільки умовно починаєте взагалі свій шлях в цій ніші, то краще працювати десь в компанії, щоб розуміти структуру, розуміти, як працює, наприклад, а, так само закриття клієнта, які шляхи має пройти, які воронки е, для отримання умовно клієнтів. Тому що без цих знань, ну, і закривати клієнта буде набагато важче. Ви не будете розуміти, що потрібно вашому потенційному клієнту. Тому, в принципі, знаю, та і так, і так, ну, нормально.
Ну, мені здається, чому, ну, з мого досвіду, якщо ти навіть новачок і намагаєшся там влаштуватися в якусь компанію, то через місяць вже кукуха їде, тому що просто проєктів валом насамперед, і кукуха насамперед їде, тому що працюєш, як ти казав, зранку до ночі.
Ну, якщо бути чесним, то да, перше, перше моє місце роботи це було дуже таке важке, це таке хардскілове а, штука, місце було, тому що я працював, я, я прокидався там умовно о восьмій, а, о дев'ятій сідав, і дай Бог, об одинадцятій я закінчував повністю, знаєте, таке е, мінімум поглиблення з роботи. Тому, ну, да, да, бувало таке, бувало таке, що працював і до одинадцятої, до восьмої, до сьомої, ну, тобто це важко, це дійсно важко, але це набагато швидше.
Е, Я помітив, що ми однаково одягнуті майже. Пальто, джинси, кросівки. А, Ти стопудово спитав у моєї дружини, як сьогодні тобі треба вдягнутися, так?
Ну, давайте так, да, я трошечки е, проаналізував. Знаєте, як буває, інтер'єр е, завжди е, підлаштовується під, е, я- як його?
Е, Клієнта. Ну, або інтерв'юера.
Умовно, да, інтер'єра, да.
Так.
А у нас трошечки навпаки вийшло, да.
<laughs> Класно. Стоп. Все. Дякую тобі за консультацію. Я гадаю, що це було більш-менш продуктивно. Підписуйтесь.